На сьогоднішній день у місті вже працює сто п'ятдесят вісім кнопок термінового виклику міліції. Такі кнопки встановлені переважно у розважальних, торговельних закладах та фінансових установах, де є велике скупчення людей. Знайти цю тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником, наліпкою з надписом «Терміновий виклик міліції».
Важливо знати про кнопку «Тривожний виклик міліції», яка може знаходитися в банках, аптеках, кіосках, які перебувають під охороною Д С О, а також і в жилих будинках, громадських місцях. Кожна людина місця города Кривого Рога може використати і цю кнопку тривожного виклику для припинення правопорушень е, на себе, так і на інших громадян міста. Це можна помітити на е, в громадських місцях, на зупинках громадського транспорту, на аптеках, е, на магазинах, е, на будинках рі- різних. Е, На, там знаходиться наклейка, так і написано «Терміновий виклик міліції».
Кнопки можуть бути стаціонарними, що встановлюються у місцях, недоступних для сторонніх очей, або мобільними у вигляді радіобрелока, компактного обладнання. Викликати правоохоронців у разі потреби може кожен пересічний громадянин, який став свідком чи потерпілим внаслідок вчинення злочину чи правопорушення. Все, що треба – звернутися у заклад, оснащений відповідною табличкою «Терміновий виклик міліції», і попрохати персонал натиснути кнопку виклику Д С О.
Ви можете зайти в це приміщення. Е, Всі е, працюючі на цьому підприємстві знають, що цю кнопку можна використовувати і можна викликати наряд міліції. Наряд міліції прибуде дві, три, п'ять хвилин і все зробить необхідне для вашої безпеки. Людина, яка е, захоче допомогти, як то кажуть, собі і тій людині, якого е, це правопорушення проходить, звісно, обов'язково повинна запам'ятати, хто напав, куди побіг, для того, щоб наряд міліції мог по гарячим слідам затримати цю людину.
Централізована система швидкого виклику міліції дає змогу підвищити ефективність діяльності нарядів міліції, задіяних для охорони об'єктів та громадського порядку. Завдяки цьому вдається скоротити час реагування груп затримання на повідомлення громадян про злочини та інші протиправні дії і затримання злочинців. Злочин розкривається набагато швидше по гарячих слідах, оскільки працівники міліції не витрачають час на переслідування злочинця. Цілодобовий зв'язок об'єкту з оператором, а також нарядом швидкого реагування є основним принципом роботи цієї кнопки. Щомісяця подібні засоби безпеки у місті встановлюють чотири-п'ять нових об'єктів. Звертайте увагу на подібні позначки, адже тут вам гарантовано запропонують та нададуть допомогу. Як показує практика, кнопка термінового виклику міліції дозволяє зберегти своє майно чи невеликі підприємства від протиправних посягань та допомагає мешканцям міста не стати жертвою всіляких злочинних проявів.